Вітаю вас! Сьогодні презентую однокімнатну квартиру на набережному. Її плюси — це п'ятий поверх з 12, 50 квадратних метрів. Це повноцінна велика однокімнатна квартира з автономним газовим опаленням. Мене ви знаєте як ріелтор Павло МиколаЙОвич. Ходімо на перегляд. Перший набережний, п'ятий поверх, балкон. Тут у нас газовий котел, такий обладнаний, дітки робили уроки, можете як для себе офіс, міні-офіс. На кухні, ну, в принципі, не тільки на кухні, а повністю в квартирі все залишається, все, що ви бачите, тільки спальне місце забрали. Тобто меблі, техніка, все тут присутнє. Ванна, звісно, у нас також велика. Пральна машина тут, вся сантехніка, світло. Прихожа, великий повноцінний такий глибока шафа. І сама спальня. Також, звісно, по цій квадратурі велика. Комоди залишилися. Тобто тут може двоспальне ліжко повноцінно стати, може ще дитяче. І вид такий з вікон. Зараз хопа відшторюся. Набережне, вон собі видно дитячі площадки, там школа, садочок неподалік, ну все поруч. Київська 29, ви знаєте. І ціна на даний момент більш-менш адекватна, риночна. Скільки? 67 тисяч? 6.
77.
Я потім напишу вам 77.